Без доріг і якісної питної води, без освітлення і транспорту. Ми в холодній балці, курортному селі під Одесою, де навіть немає власного пляжу. А все тому, що останні шість місяців тут паралізована робота сільської ради. Анатолія Скурчака мешканці холодної балки обрали головою сільської ради на виборах минулого року. Проте попрацювати на користь села і людей новому очільнику не вдалося. Бо більшість депутатів, які декілька скликань входили до сільської ради, винесли йому недовіру. Анатолій переконаний за те, що не вписувався в команду попередників і збирався розкрити махінації з землею, а це не сподобалось місцевим князькам. Я проводив сесії відкриті. в школі брали актовий зал при людях і проводили відкриті сесії. При мешканцях села так вісім депутатів з э, старої команди перестали ходити на сесію. Вісім депутатів не прийшло, немає кворуму. Я як, як голова не міг провести сесію? А якщо я не можу провести сесію, роботи э, да, от 12, на 12 сесії шо до 12 сесії? Я не одного вопросу, який я виносив як голова, не прийняли. Депутати не підтримали мою пропозицію. Я просив сільську раду внести юриста депутатами це він запросив знімальну групу нашого каналу до холодної балки на сесію. Тепер вже не як голова, а місцевий житель продовжує боротися за заскорузлою командою старої влади. Коли я прийшов е головою сільської ради, е щоб сільська рада була відкрита для жителів села. Люди, я всім людям казав, який у нас є бюджет, відкривав повністю. Всі сесії хотів проводити відкриті, щоб люди самі рішали, куди тратити ну, кошти на ремонт дороги, на дитячий садок. Е Откуди мешканці скажуть, так депутати будуть рішати. Ну, звісно, восьми депутатам це не підходило. І... Мені чітко сказали, що ти працювати не будеш, ми тобі не дамо працювати. Депутати зайшли, все. і за три місяці моєї роботи мені принесли депутати, вісім чоловік, в цьому ж і Світлана Сергіївна, принесла мені письменне заявлення о тому, що, щоб я зібрав срочну сесію і, виніс, і вони мені таємним голосуванням винесуть недовіру. Прямуємо до владних кабінетів. Початку спикуемся с виконуючо обовізки головы. Я за три месяца не смог принять с вами ни одного вопроса. Это подтвердят депутаты все сессии записаны. Что вы приняли, когда у вас есть большинство депутатов? Какие вопросы вы сделали на благо села? Чем наше село сегодня? Вы обещали, вы говорили людям о том, что я не хочу подписывать ни план, якобы как нет участков. Вы три месяца исполняете обязанности председателя сельского совета. Вы подписали не план? Гениальный план находится в архитектуре. Місто будування десь кої Так, подождіть, він знаходився три місяці назад. І що далі? Ви кричали, що я не хочу, а сьогодні ви молчите і говорите, що он там знаходиться. Я він знаходиться. Витричу. А ви не кричали, ну письмо в недовіру, ви, ви підписали. Там нужна була одна подпись з Курчака. Да, так говорили. Сьогоднішня сесія скликана для того, щоб секретар склав свої повноваження за станом здоров'я. Щоправда, порядку денного в очі ніхто не бачив. Я Галянська Сергій не відповідно не до пункту 11, 79 закону України про місцеве самоврядування. Звертаюсь до де депутатів всьому скликання Холоднобалківської сільської ради з заявою, про складання мною повноважень, секретаря ТВ, та ТВП голови Холоднобалківської сільської ради. за власним бажанням та станом здоров'я. Цей заяву я прикладаю свої лікарні Поки збираються депутати, місцеві мешканці висловлюють своє обурення з приводу безлічі проблем. Найбільше їх тривожить ситуація з транспортом, адже перевізник 51-го маршруту, який возить пасажирів до Одеси назад, відмовляється їздити розбитими сільськими шляхами. В ближайше вірим ми по ініціативної інцініціативи групи депутатів зазиваємо сесію збираємо секретаря

Значить, забирає заявлення посипати уліцю, Сейф та кабінет сільського голови опечатують в присутності свідків. По суті, робота сільської ради вже паралізована. Сільська рада не дієздатна і те, що буде в четвер, ми ще не знаємо, чи виберуть голову, чи не виберуть. Як люди мають брати справки про склад сім'ї, мають отримати субсидію, якісь там допомоги соціальні. Ніяк, бо сільська рада закрита на сьогоднішній день. Всі й ушли. Робота. А балаган нічого, ніякого рішення не можемо прийняти вже на протяженні полугода. Кожна сесія це що угодно, тільки не рішення, яке стоють на благо села. Чому безвладдя продовжується, і чому депутатський корпус, який висловив недовіру законно обраному голові села, досі не працює ефективно? Ці питання ми адресували деяким активним депутатам. Та хто це вирішив, що без Прийшло ну, 10 десять чоловіки вирішили, що без влади? Ну добре, скажіть, ваша думка? Ви так також депутат? Я знаю, що депутати ну, працюють. Думка, чому не чому зняли голову? І чому за три місяці не було не призначено нового голови? Чому сьогодні складає повноваження? Е, Почекай? Ну от ви прийшли брати у мене інтерв'ю? Ви ж повинні знати, що для того, щоб обрати нового голову, треба, щоб Верховна Рада. Прийняла рішення відносно цього. Ви говорите, чому не обрали нову голову? Ви самі готові до цієї розмови? Ну, нас цікавить взагалі ось ця ситуація. Повірте, ми її виправимо. Що ж, ми тим часом спілкуємося з місцевими, які добре розуміють, що та чому відбувається в холодній балці, а все зав'язано на землі. у нас земля дуже дорога в селі. Ви розумієте? І вони, будучи депутати, деякі минулого скликання, які до сьогоднішнього дня знаходяться і є депутатами, вони цю землю пороздавали скрізь і всюди. От ви чуєте, люди кажуть, доріг навіть немає. Вони пороздавали участки, навіть дороги немає, хоч на вертольоті літаючи, як баба Яга на мітлі, взагалі не зрозуміло. до лімана проходив, немає. немає. І коли ви ми хотіли якихось змін в селі, і коли вибрали нового голову цього молоду людину, оцього з Анатолія, Василюча, і вийшло так, що з його прихильників було 4 депутати чи 5, а з їхніх було 8. І от ці вісім депутатів вони застопорили роботу сільської ради і вони не дали. І вони не дали працювати. Йому вони сказали, все зробимо для того. Ти не будеш працювати відверто, відверто, зовсім відверто. Вони казали за два місяці де дороги, чому не відремонтований дитячий садок? Чому не зроблено то? А чому не зроблено то? За горло його брали. За горло брали. А зараз вони чотири місяці при владі, нічого не зроблено. І на сьогоднішній день що ми маємо закрита секрата, опечатаного і в нас без у Усі Корінь зла кажуть місцеві, заритий саме в безцінній тутешній землі, адже село Холодна Балка знаходиться на березі Хаджибейського лиману поряд з київською трасою. Всього за 15 кілометрів від Одеси. До місцевого бюджету платять немалі податки три автозаправні станції та санаторій Хаджибей. Щоправда, від цього село не виглядає заможним. Занедбані дороги, відсутність освітлення, тротуарів, якісної питної води, облаштованого пляжу і повний хаос з місцевою владою ось таке сучасне обличчя курорту під Одесою. Місцеві скаржаться, землю попередня влада роздала кому завгодно, а от тутешні мешканці досі стоять у черзі на ділянки. Людям не дають земельні ділянки під забудову. Чому казали за те, що немає генплану села? Але в 2007 році кооперативу Олім було видано 17,5 гектарів землі за те, що вони зроблять генплан села і відремонтують дитячий садок. Сонечко. Скільки років пройшло? Дев'ять десять. Так будемо рахувати дев'ять. Генплану немає до сьогоднішнього дня. Дитячий садок як стояв розвалений, так він і не стоїть, і всього остального теж немає. Але куди не підеш, землі повно пороздавали чужим людям, яких ми зовсім не знаємо, а своїм нікому не дають І без генерального плану, ви розумієте, плану не було. Мешканцям казали, не дають ділянки, бо немає генплану. Зато чужим все село роздане, навіть і дороги позабирали, приватизували, що люди ходити не мають на чому про роботи у нас 33 роки. 33 года. Це хто? Колишній голова? Так, да, 33 роки. Вся влась, що була в Біляївці, в Одеській області, вся, всі друзі, знайомі, всі отримали у нас в холодній балці, тут везде участки. Дачі построили, все, хто буде проти нього, звісно, ні, що можна в прокуратуру піти, пожалуйста, милицию, міліцію, чи куда кудись. Ну, міліція ще, слава Богу, нам допомогла. А прокуратура сказала, що ми там хоч гопки, прыгайте, ми нічого, там все правильно. А печать, то що не з сделали. Толик ще не перездав нічого. не только не отдавал їм печать, вони вже приїхали і заказали собі другу печать. Ви представляєте? І сказали, що в міліції написали заявлення через два дні, коли ми це обнаружили, написали заявлення, що вдруг вона утеряна, а вона опечатана в сейфі. Представляєте? Найбільше місцеві скаржаться на комунальне підприємство Комфорт, яке займається благоустроєм холодної балки. Кажуть, накопичилася купа питань, що стосується прибирання вулиці, вивезення сміття. Два протести з прокуратури прийшли КП «Комфорту» і скасувати. сільській раді, значить, зробили скасувати рішення, зробити перерахунки. Ніхто нічого нам не давав, не робив, нас ігнорують взагалі. На сесії ніколи нас не пускали. Ніколи. Це от тільки благодаря, що вже з Хурчак, якби прийшов і нам пояснив, що ми маємо право що. А ми пенсіонери, ми не все знаємо. Ми не юридично підковані йде. Була. Півірка з 9 числення. Це создано при сільському советі. І слушні порушення, а в кінці абзаців не, не, Чі... провер... не можна просити. Головне управління Держпраці в Одеській області вважає за необхідне розглянути питання щодо відповідності займаної посади на умова глебу Олександровича, керівника КП «Комфорт». І він, души, що Голові сільської на... ради про результат розгляду подання інформувати в місячний термін з дня його отримання. І вони його держать під і, не дають, не дають нам нічого, ховають, не, не хочуть бінді. робити, як не робили, і, і, і не дають ніякої і хочуть, щоб так як ми жили в камінновіті, і так все продовжалося про порушення попередньої влади, що довгий час залишалася бездіяльною. Нам розказали й пересічні громадяни. Ось на цьому дитячому майданчику громада самотужки наводила лад, всупереч небажанню кажуть колишнього керівництва. Будували жители холодной балки этого маленького района, тут около пяти улиц собрались. Они собрались своими деньгами, люди помощь, они на краску сами сдавали, на металл, для колес, чтобы мы их привозили. Нам светло не много, потому что когда мы еще убирали этот памятник или там они нам запрещали, типа это их работа, но мы им говорили, что вы не выполняете свою работу, так мы сами будем. Они просто на это списывают денег, но каждый год они не убирают его. Мы убрали, они после этого сдали отчет в Беляевку, что это они приезжали, сда... э, убрали они территорию, сдали отчет, приехала комиссия. Ко мне привели уже люди, жители Хлодобака, которые присутствовали, когда были эти проверяющие. Они привели ко мне, ударили, сказали, что насчет уборки памятника они комфортно будут разбираться. То, что типа списанные деньги, я там точно не спрашивал они. Но они поблагодарили нас, что мы бы убирали. А насчет тиской площадки, когда мы начали строить, они начали... Мы написали заявление, что мы будем смотреть типа, ответственность за эту площадку. Мы сказали, что не будем писать, что строили все жители холодной балки, которые играют среди детьми. Они начали заставлять, потом мы им сказали, что мы поедем в Беляевку, будем писать главному Беляевскому, после этого они отстали от нас. Хаос і безлад з землею в холодній балці продовжується. Люди обурені, кажуть, на нові земельні ділянки виділяються держакти, а вони фактично розташовані на сільських дорогах. Наша знімальна група також проїхала кількома маршрутами. Одразу кидаються у вічі занедбані шляхи, відсутність тротуарів. А дехто з нових землевласників встановив огорожу до самої дороги в вот сейчас вот построился дом, вот забор идет нормально, да, вот человек построил, и вот забор. У -у -у. Тоже вот у нас высак. Вот а каждый раз. вот. Прямо на дорогу выше. Просто вот. Никакой, ни про какую обочину речи быть не может. Потому что здесь вот он. Вот забор. А вот край участка. Потім, виходить, дорога, що потрапляє якраз на учасників. Що ж, на сьогодні Холодна Балка єдине село у Біляївському районі, яке через повне безвладдя не потрапило в жодну із соціальних програм. А це означає, що через боротьбу за владу страждають люди, адже про їхні інтереси в такій ситуації не дбає ніхто. Є депутати, які сьогодні більше 10 років депутати. При цих депутатах, як вам казали мешканці села, роздавалася земля. У ну 2007 році Холоднобалківської сільської ради було прийнято рішення, ну, за яке я, я так розумію, я що довжні були посадити мінімум всю сільську раду місця за головою. Депутатами було віддано 17,6 гектарів земель запасу Холоднобалківської сільської ради для громадської забудови. Тобто, в Холоднобалківському сільському совєті була, була земля землі запасу. Це ліве призначення цієї землі було під громадську забудову. Жителі села стоять в очередь, їм розказують, що землі немає. А одному, одній людині депутати дають за якісь блага 17,6 гектара землі. 17,6 гектара землі – це 1760 соток землі. В 2008 році сотка землі в Холоднобалковській сільській раді коштувала скільки? Сьомий? Сьомий, восьмий рік, коли бум Скільки коштувало? До п'яти тисяч доларів сотка. Тобто, зрозуміло, о якій сумі йде річ. Да, і це все звісно, контролювала Біляйська районна адміністрація, депутати районні, які були. Наступна сесія, на якій було обрано нового секретаря сільради, відбулася минулого четверга. Емоційна і не без скандалів, провокацій та навіть бійки. До холодної балки завітали голова Біляйської районної виборчої комісії Микола Майстру, а також депутати Біляйської районної ради. Пішлося про перевибори очільника сільської ради та терміни встановлені законом. Для того, щоб ми могли вже дійти згоди, і щоб була перспектива в розвитку громади і вашого депутатського корпусу, який сьогодні ну, покликаний на звершення того, тих справ, які є в громаді. Я сьогодні у вас недовго був, всього якихось 5 годин. Але можна сказати, що я нарахував, скільки невирішених питань, а скільки ви ще їх знаєте. І замість того, щоб сьогодні шукати якісь темні кутки, треба вирішувати ті питання. Я, як заїхав, чуть колеса не загубив. Це перше питання. Друге, зайшов, кажу, дайте води напитися, води немає. Ну, і так далі. Ну, Як немає? Отак, немає. Для того, щоб можна було на морі живемо, а не може... Води не там є. І так далі. Шановні, є багато питань. Вирішуйте їх. Тим часом у депутатів районної ради виникли питання стосовно законності проведення сесій сільської ради. Тим фактом, що присутній голова районної виборчої комісії і каже, що проводиться вибори в тим чином, який передбачено законом, для мене взагалі ставить під сумнів його компетенцію, тому що закон України про вибори досить чітко регламентує порядок. Виборів, яким чином виноситься порядок денний і таке інше, не може бути після однієї сесії через два дні проведена ще одна сесія для виборів сільського. Ну це взагалі нереально, тому що повинно бути опублікування, повинна громада знати, що це дуже серйозне питання. Це не просто питання, які торкаються діяльності сільської ради. А це питання нагальне, тому що на сьогоднішній день секретар буде головою, виконуючи обов'язки голови сільської ради. І на 4 чи 5 місяців, поки будуть здійснені позачергові вибори Сільської ради буде вирішено це питання. воно Взагалі для, для мене ну, являється досить дивним. Поки ми спілкувалися, до нас підійшла ось ця жіночка, жителька холодної балки. Вона активна опонентка колишнього голови з курчака. При його власті ніхто за нього не буде голосувати. Я вам говорю відлично. і прямо в глаза. Тому що він тормозив садик розвитку, дороги, все тормозив. Тільки кричав я, я я. що зробив? він? Об'ясніть. И а пускай платит налоги, как все люди, а как граждане. Я, что? громада, как ну, вы говорите. Не, не, Я громада. Я Николаенко и Елена Борисовна. Что вы сделали в селе холодной дом? Где вы проживаете? Мне... Почему у вас дом разбитый? Почему у вас крыши нету? Почему вы приходили в сетки? Совет просили 23 тысячи гривен на крышу. У а, меня дом ну, разбитый, дайте, это интервью. не ваше дело. А, что ну, у меня Милиция разбила вам, дом, да? Потому да. Что встали, да? Милиция, да. Это очень мое связано. А вы, во-первых, вы, во-первых, закройте руку. Пізніше саме ця жіночка стала учасницею провокації просто на ганку сільської ради. Жахливо й страшно було усім присутнім, бо почалася справжня бійка. Давай, давай, давай. Коли ми вже поїхали з холодної балки, отримали останнє відео. На ньому громадяни зафільмували, як не могли потрапити до кабінету голови села, бо всередині зачинилося четверо депутатів. Коли ж двері відчинили, пояснили, що відбувається передача справ новому секретарю, але чомусь серед них тільки обрані депутати. Депутат вертається, що зайнято? Для четвертого депутата місця немає що. А, ви а це ви двері перед закриваєте? Покажі, що це за... що вы две закрываете? Подожди, что двері депутат? прямо перед самым носом. А что бы нельзя, чтобы щоб двері були закриті. А почему? У нас это были дача. Запусти у нас сегодня нету. Люди работают. Как работают? Это для карта для депутата, еще значит. А вы что здесь делаете? Вы кто? Ну вы Нет. работаете? Кто я? Да, вот пришел депутат. Вы так кто? Же я? Же депутат. Ну вы кто? Ну такая, ну, так, почему не депутату, не депутату не перезакрыли депутат. дверь? Или двери, Меня приняли? Потому, а, там... потому что А, вас депутат. приняли, а кого-то не принимают? Нет, приняли. А сегодня же не день. Як вас прийняли, хто не приймоби? Uh, я сиджу, чому ви присутні при передачі документів? Давайте я спочатку прийму діла, а потім уже буду. Ні, що ні. Я я розумію, ви случайно просто зарив спіляю у складній. Просто провищення, ви зареєстрували все. Це три хвилини зареєструвати заяви. Хто, от хто буде його реєструвати? Той, що сишов Той депутат, він, напевно, обраний, він в кабінеті, а цей депутат, а цей депутат сидить під дверями як бідний родственник. Холодна балка яскравий приклад того, як відбувається шалений спротив змінам попередньої влади, який шкодить місцевій громаді. А влада за законом мала би працювати задля її потреб, а не власних. А тому курорт над прадавнім лиманом виглядає занедбано з вибоїнами на дорогах і коштовними котеджами над морем. Чомусь всі намагання достукатися до вищої влади наразі безрезультатні. Мовляв, витримайтесь тут всього вам хорошого, здоров'я і гарного настрою.